У багатьох містах і селах України цими днями проходять урочисті заходи з нагоди сімдесятиріччя Української повстанської армії. У Бурштині, найбільшому населеному пункті Галицького району, знаменну дату відзначили покладанням квітів до могил полеглих повстанців та до символічної могили борцям за волю України і святковим вічі, у якому взяли участь сотні людей, жителів та гостей міста.
Так урочисто під звуки духового оркестру від площі Героїв УПА вулицею Степана Бандери крокувала очолювана ветеранами національно-визвольних змагань колона у складі керівництва міста, учнівської та студентської молоді, представників громадськості. Після покладання вінків до місця поховання полеглих воїнів-повстанців, учасників урочистостей, присвячених сімдесятій річниці створення УПА, зібралися біля символічної могили борцям за волю України, де традиційно проходять усі загальноміські патріотичні заходи. Тут, на цьому святому для усієї бурштинської громади місці, священники різних парафій відслужили панахиду у пам'ять полеглим у борні за свободу героїв Української повстанської армії. На вшанування усіх, хто віддав життя за волю України, до підніжжя символічної могили було покладено вінки від громадськості міста. Після відкриття пам'ятного віччя міський голова Бурштина нагородив почесним знаком за заслуги перед містом голову районної станиці братства вояків ОУН-УПА Миколу Яцьківа. Сам Микола Максимович рядками власних поезій нагадав присутнім про героїчну добу національно-визвольних змагань.
Сьогодні, наче в страшнім сні, ми вспоминаємо ночі, дні, коли зла смерть на кожнім кроці дивилась жадібно нам в очі.
Від імені тих, хто вистояв і вижив, Микола Яцьків подякував усім, хто береже світлу пам'ять про полеглих і стоїть на сторожі незалежності рідної держави.
Історія не знає такої боротьби, щоб без держави, без своєї зброї, без своїх складів, без харчів Боротьба Української повстанчої армії велася більше десяти років. Через загони Української повстанчої армії пройшло більше ста тисяч патріотів. Більше ста тисяч патріотів пройшло через загони. Одні гинули, другі заміщали їхні місця. Сьогодні, маючи свою державу, ми повинні думати, щоб її оберегти.
Місія збереження української держави покладається сьогодні на нове покоління, нащадків героїчної слави своїх батьків і дідів.
Ми віддаємо шану всім, хто не шкодував свого життя у нелегкій боротьбі за перемогу миру, свободи і справедливості. сімдесят років тому, в День Покрови Пресвятої Богородиці, було задекларовано створення Української повстанської армії, яку провід ОУН покликав вести збройну боротьбу за право українців мати власну державу. Історія Української повстанської армії золотими літерами вписана в історію України. Вона вела справедливу визвольну війну проти двох жорстоких тиранічних режимів світу.
Велич подвигу героїв оспівана у поезіях і піснях, які зберегла людська пам'ять.
Моя свіча, тих, хто ще живий, тих усіх по землі досі топче ряст.
У цей світлий і урочистий день вони лунали із уст юних учасників віче як нагадування про тих, кому ми зобов'язані нашою свободою і незалежністю.
Гори, гори, моя свіча, за літи дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.